Сьогодні знову третя школа на висоті, як завжди. І картошка печена солдатам передають, і зроблені салати. І хлопці, які теж, от Юрик, Юра воював, а то Маестро, да?
Маестро такий є.
І сьогодні вже теж хоче чимось допомогти своїм друзям, які воюють, остались воювати. Спасибі вам.
Так, кладемо сюди картошечку.
Оце колектив столової завжди на висоті третій школі. Безотказний, да, Маша?
Да.
Маша не хоче з нами їхати. Каже, не брали той раз.
Ми б не проти й Машу ще послати, хлопці, щоб вона варила борщ.
Леонідовна дуже добра, щедра жінка.
Пакує ящик з бантиком.
Каже, хто як не ми, Наташа. О, це всі. 3 роки нам допомагають.
Від першого дня і казали, будемо до останнього, поки воно це все не закінчиться.
Поки ми хватить в мене сили їздити.
Поки вас хватить сил їздити, а нас сил робити. Ну, ми думаємо, що в нас хватить сил.
Спасибі, спасибі вам.
Разом ми сила будемо.
Спасибі.
Ну, цю поваришку можна було відправити. Ми таку
Да?
ящик від холодильника
Ми подумаємо, Маша. Хай тепліше буде, в маю поїдемо.
В маю поїдемо, хорошо.
Сьогодні 40 училище, як правильно називається?
Хмельницький аграрний центр професійно-технічної освіти.
Що передає солдатам?
Передаємо, що ми вас чекаємо. Це ви мої діти там дуже багато. Може, майбутній чоловік ще десь. Їхні батьки чекаємо, повертайся ти живими, хлопці. Дуже вас чекаємо.
Вони напекли таких от маленьких пасочок, щоб кожне було, да? Ось дивіться.
Да.
Це буде сьогодні відправка в Авдіївку, Піски, Торець до хлопців, які нас чекають. Дякую вам. Сьогодні четверта школа підготувала нам теж отакі от приправи, добавки. Ці молоді дівчатки хочуть щось сказати солдатикам. Що солдатам скажете? Солдатам що скажете?
Вертайтеся вже скоріше додому. Ми вас всі дуже любимо і чекаємо.
З перемогою, так?
Да?
Да, такі молоді дівчатка допомагають солдатам. Четверта школа передачу. Це що ви хочете передати?
Листівочки хочу вам передати. Дітки зробили своїми ручками.
А, добренько.
Можна, так?
Да, класно буде. Ой, спасибо вам, діти.
Це куди?
Ставте сюди наверх.
Якщо воно впаде.
Отак, отак туди ставте. Сьогодні уладівські такі ці жіночки під керівництвом, хто у вас начальник тут?
Чернявська
Чернявська Світлана Вікторівна.
Чернявська Світлана Вікторовна.
Так. Під керівництвом оце спекли ці пасочки, да, які підуть сьогодні, поїдуть на схід України до наших захисників, хлопців, які захищають землю, які ростить цей хліб. Пару слів скажіть цим воякам, які там стоять на... Ви як мати,
Подякуйте. Я вже як бабушка.
Як бабушка для багатьох.
Да, бажаємо, щоб вони скоро закінчилася ця війна, щоб всі вернулись живі, здорові.
Дякую. Тоже?
Щоб були здорові.
А цей Добрий чоловік Микола, який завжди допомагає. Микола, що ти так боїшся? Коли їхати напереду, ти не боявся, да? А це щось боїться трохи. Що, спасибі вам, передайте привіт своїм керівникам Чернявське, да, Віталіку?
Чернявському.
І його дружині Світлані Дякуємо за те, що ви от спекли цей хліб, пасочки, які сьогодні поїдуть в окопи і бліндажі хлопцям.
Вікторівні.
Дякую вам.
Хай вертаються живі, здорові. Я зразу і плакати хочу.
Це я ось приїжджаю, шановні люди району Хмільника, села Соломирки. Я проїжджаю біля гран-кар'єра Гніванського, який держить в Хмільнику, в цьому районі гран-кар'єр. Сам хазяїн Гнівана. Оце проїжджаю біля цього гран-кар'єру, яке знаходиться сплошна мусорка. Це дороги кончені. Кар'єр. Кожен день сюди їдуть автобуси, машини, можна зайшовши на територію кар'єра, я попросив, щоб прибрали тут мусор звідти, вони кажуть, це не їхня територія. А чия це територія? Тут ями такі, що машину неможливо проїхати. А на території кар'єри знаходяться десятки тисяч тонн отсева. Йому жалко висипати оці ями. Люди сказали спасибі йому. Треба робити хороші справи.
О, твою мать. Все нормально, ми йдемо до Європи, хочемо безвізового режиму, жити по європейських цінностях. А тут така свалка біля кар'єра. Мене запитують воїни на війні: «Микола Васильович, робіть тут». От я роблю, в мене машина гружена продуктами. Які зібрали село, люди. Я везу їх в АТО сьогодні. Яку мені відповідь робити цим хлопцям? Ми зробимо відповідь, мабуть, запитання керівникам району та директору цього кар'єру. Сьогодні прийшла нам така допомога із села Тараска, да, Сережа?
Да, да, з Тарасок і з Уланова.
З Тарасок, з Уланова напечені такі пасочки на Великдень, крашаночки напечені такі, тобто наварені, приготовлені. Люди доброї волі, не байдужі, тобто небайдужі люди, які хочуть допомогти хлопцям, нашим синам України на Великдень, що вони чувствували, що народ про них думає і про них не забувають наші хмельничани. Сережа, хто передав це все?
Ну, Таня Заграбчук напекла пасочок за ніч, накрасила крашаночок. А це з села Тараски люди зібрали, хто що по випічку там, і крашанки, і яйця сирі. Ну, хто що може, тим і багаті, і тим допомагають.
Сьогоднішня наша поїздка, ми знову готуємося, була зібрана без допомоги.
Руслан Киричук ось купив сигарет, кави хлопцям передав.
Дві поїздки підряд ми робимо вже 2 місяці без допомоги влади ні міської, ні районної. Ми просто самі, як волонтери, стараємося допомогти нашим хлопцям. Спасибі. Отакі рулони пленки, які дав нам Юрчишин Петро Васильович, Микола Васильович. Знову ми грузимося, машину повну. Як завжди, хмельничани.
Пуста машина, він каже, повна.
Хмельничани організовують. Зараз вона буде повна, мабуть, до потолка.
Починається.